Я вирішив по телефону поговорити, він навіть хай Жигуля розводять.
Вас зупинили? Ви так за компанію? А, а де водитель цього? А де водитель Жигуля? Добрий день.
Раз.
Як у вас служба, нормально?
З праздничком вас.
Сьогодні є свято чи немає? Є у вас, да? Сьогодні ж день ГАИ чи ні?
Да.
Ви ще тверезі?
Вроді би так.
То тверезі чи ні ще?
А?
Тверезі чи вже трохи вживали?
Що що?
Вживали вже зранку?
Да, з самого ранку.
Ну а чого ж ні?
Він стоїть труситься, остановили його, боїться сказати.
Конечно. Ні, то остановили чи ні, ми поможемо.
Я зупиняли.
А самі стали?
Ви знаєте?
Самі стали? Самі зупинилися? Самі?
Я да, да.
А чо?
Мені треба. Знайомий мій.
Поняв. Ми подивимося, твій знайомий. А, то там ще є, да, гражданський?
Ага. Ось вийшов. Ось вийшов.
Та я поняв. Що, пішли до них на пост? Спитаємо, що посторонні люди там роблять. Вам треба допомога, то ми поможемо безплатно.
Ні, ні, не треба.
А що вони хочуть з вас?
Нічого. Та нічого, нічого страшного.
Пару соток та й все, да?
Ні, навіть там не треба сотки. Нарушив, нарушив.
А що нарушили? Та кажи, що ну ти.
Світ не включив.
Забув, забув.
Ну, то за це штрафу немає.
Світло, світло, світло включив, а тільки габарити світились.
Нічого. Я, я цей.
То за це штрафу немає. Давайте я вам покажу зараз в кодексі, що за це штрафу немає.
Не треба. Не треба, ми самі.
Що, інспектор? Розводите на ближнє світло фар чи що?
Що що? Ні, все, все нормально, не цей.
За це штрафу ж немає.
Не треба поки. Ніхто нікого не розводить.
Дякую.
Дивися, поняв, як роблять? Подпись стоїть в пустому протоколі, а протокол не заповнений.
У вас є дозвіл, дозвіл знімати?
А що треба?
А?
Що треба?
Ви що, не знаєте, ні?
Ні, не знаю, а ну розкажіть мені. <coughs> Ти.
Ви хто будете?
Громадянин України. Розкажіть, який дозвіл треба. Вам я знаю, що треба, щоб була жилетка застегнута, а не тако, як шалтай-болтай.
Мене розстягується.
То вам, значить, треба похудати, щоб вона застягувалася.
А я що, толстий?
А що не видно, що жилетка розстегнута?
А?
Це ваш протокол?
Я вас слухаю.
Добрий день.
Яка різниця?
А чому подпись стоїть в пустому протоколі?
Шановний, я питаю, яка, е, де, то що, чия подпись? Моя? Я можу ставити подпись в своєму протоколі. Далі, які питання? Ви, а ви що прийшли, щось вимагаєте щось?
Чого ви так говорите?
Я не зрозумів. Чого ви зайшли на територію поста?
А що не можна?
А чому ви зайшли, я запитую.
А що не можна?
Ну а підстава? Хто ви будете? Ваше прізвище, фамілія, пі- фра- фамілія, ім'я, отчество?
Громадянин України.
На якій підставі?
Іванов Іван Іванович.
Зараз проводиться антитерористична операція на території України.
Де?
Я не, я не знаю, з якою метою ви зайшли на пост.
Яке ти, що ви мені розказуєте?
З якою метою ви...
Бачу, що тут корупційні дії происходять.
Які, в чому, при- в чому, в чому вони проводяться?
Ну чому протокол так заповнений?
Я питаю, чому вони проводять це саме проводяться?
Можна ваше посвідчення?
Звісно, можна. А будь ласка, ваші, з ким я спілкуюся?
Громадянин України.
Будь ласка, ваші... е, ф- ф- А чому ви...
У мене немає. Я без документів. Возний Ігор Борисович, інспектор Д П С, роти Д П С до п'ятнадцятого року.
Да.
О, ще, ще недовго.
Так, будь ласка, ваші тепер документи. На якій підставі?
У мене немає документів.
А чому ви прийшли, вимагаєте? Ви що, злочинець чи що?
А що, не можна?
Я питаю, ви злочинець?
Ви мене хочете обідати чи що?
Ні, я питаю, ви злочинець чи що?
Ви мене в чомусь звинувачуєте чи що?
А чому ви е, це саме прийшли, к- е, не хочете представлятися?
Що, чого? Не кричіть.
Визви оперативну групу, будь ласка, це особа, яка невідомо на яких підставах е, війшла на пост і фотографує.
Визивайте, давайте. Окей, давайте.
М- Може, ви хочете вчинити якісь диверсійні дії?
Визивайте, визивайте групу, зараз заявочку на вас напишемо заодно.
Звісно. Обов'язково.
Бачу, хлопці до вас давно заїжджали. Не пугані.
Ви погля... Я не зрозумів, ви що мене зля... е, лякати збираєтесь чи що?
Та Боже упасі. Як можна, як можна, як можна людину зі зброї злякати?
Ну ви сказали, що ми не пугані. Шановний, ви сказали, ви сказали, що ми не пугані. Будь ласка, поясніть е, свої е, слова. Чим ми не пугані?
Ти кричите щось.
Ну, ні, я питаю, ви кажете, що ми не пугані.
Що?
Будь ласка, поясніть, чому ми не пугані і яким чином?
Та я вам нічого не збираюся пов'язувати, пояснювати.
Ні, ви сказали, що ми не пугані. Чим ми не пугані? Ви нас прийшли е, залякувати?
Ні, попереджати.
Чим попереджати? Від чого? Ваше прізвище, будь ласка.
Від цього.
Я вам посвідчення своє пред'явив. Ваше прізвище.
Нема, відмовляюся.
А що, від чого ви відмовляєтесь? Ви зайшли на пост.
Вам казати своє прізвище. То що, де таке написано, що я вам повинен посвідчення показувати, якщо я на пост зайшов?
Ну, а... То чого ви сюди прийшли, я не зрозумів.
А що, не можна?
Я питаю, на якій підставі зайшли на пост?
А я вам скажу, що не можна сюди постороннім людям заходити, бо є телеграма від Єршова, яку ви не знаєте, да?
Да. Чому? Що, так, що далі?
Є така телеграма?
Є далі.
Заборонено заходить.
Так, що далі?
Чому дана людина на посту знаходиться?
Бо він, ми перевіряємо базу даних рубеж, це співробітник міліції.
Він може сидіти в машині.
А чого це, шановний, ба- він працівник міліції?
І яка база рубеж, коли він їхав без світла?
Яка база рубеж? Ви хочете соточку з нього взяти тихенько, тут лякаєте його протоколом. Вся Україна знає, чим ви займаєтесь.
Шановний, покажи посвідчення. Я не поняв, чи ви мене в чому звинувачуєте?
Вас ні, всю М В Д структуру.
Ви мене в чому звинувачуєте, я питаю.
Я ж вам сказав, всю структуру М В Д.
Ваше прізвище, будь ласка.
Нащо воно вам?
Ви ж мене, ви, ви мене звинувачуєте.
Пробийте по машині. По машині пробийте, хто є такий.
Кажу, ви мене в чомусь звинувачуєте, шановний.
Вас ні в чому не звинувачую, я ж вам сказав.
Як? Ви кажете, що хочете щось хабар взяти, чи що? Ви починаєте мене звинувачувати. В чому ви мене звинувачуєте?
Угу. Відпустіть людину, не тримайте.
Яку?
Яка людина, йолки-палки.
Працівник міліції, ми перевіряємо машину. Що далі, шановний?
Летичев приїхав інспектор.
То як це ви...
Я перевіряю машину по базі даних.
Мед гаїшнику не кент, а?
Ви щось, ви щось те саме, ви щось потерялися, шановний.
Ну все, перевіряйте, перевіряйте, давайте.
Вийдіть, будь ласка, покиньте приміщення. Ви не маєте права зайти на територію приміщення.
Ви групу визиваєте? Визивайте, давайте, я зачекаю.
Я ще раз кажу, покиньте приміщення, будь ласка.
Інспектор, визивайте.
Ви не маєте права входити в приміщення. І тим більше, що ви не...
Визивайте групу. Відповідального ще визивайте сюди.
Обов'язково.
Не обов'язково, а так точно. Що?
Розвели, розвели на світ і п'янку паяють.
Ще й п'янку паяють?
Так.
Да.
ноль п'ять промілі показала круг.
А поняті при приведу.
Ви дули? В чому дули?
А?
Куди дули?
А якийсь в них апарат це є?
Свідки були?
Ні.
Хто водитель машини?
Ну я був за рулем.
Докази в них є, що ви були за рулем? Де протокол? То ваш протокол?
Ну типа да.
Ви в ньому підписувались?
Я не підписував.
А то інспектор підписався, да? А, а що, а намікали на гроші, да?
Алло.
Ми журналісти, я вам зараз покажу посвідчення.
Ні на що не намікали.
Ми журналісти, дорожній контроль України, їздимо, допомагаємо водіям, щоб вони не розводили.
Не, на... не, нам... не намікали ні на що, але якщо...
Ждуть, поки ви намікнете.
Але ждуть, але нічого не складають і ждуть, поки ви скажете, да?
Ну, по-любому, я думаю, да?
А що, хто такий там у нас стоїть?
<coughs> То мент.
Давай сюди.
Ото, ото без форми?
Ван, давай сюди.
Да. Посвідчення показав.
А документи в нього?
Да.
Пішли документи заберете.
Вань. Будемо заходити, да, по-моєму. Ти, блін, наглота така. Задовбала. Він да, він наглий.
А хто наглий? Цей високий чи той малий?
Старий.
Малий крикливий цей.
Старий.
Пердун. Ви не бійтеся, ми вам поможемо. Це розводяги ще ті.
Я то знаю.
Блін, та повиганяти к єбені матері, блядь.
нуль п'ять.
Повністю всі.
Зараз від показників того відмовляєтесь, їдете в лікарню на медосвідетельство. Поняв?
Та якби дійсно пив, блядь, то ж.
Не пив?
Ні, ну...
Сьогодні скільки?
Вчора, вчора,
Багато?
Грам сто п'ятдесят двісті вчора. Вчора. Під за... Нормально поїв від...
Зараз ще раз продуєтесь при мені. Пішли, викидайте, пішли. Не бійтеся, і зараз все розберемо. Зараз вони будуть тут рачки ходити.
Посвідчення ти взяв? Та ні, в машині, та яка різниця? Інспектор, де поняті були?
Покиньте приміщення, будь ласка.
Де поняті? Давайте драгера, людина ще раз продується.
За, ха, звісно, я буду зробити все. Ви, ви щось до мене якісь хочете чинити дії противозаконні, чи що?
Чого ви валаєте?
Я питаю, як ви розмовляєте зі мною?
Як хочу, так і розмовляю. Так як ви з людьми общаєтеся, та не треба мене питати.
Я питаю, я питаю, покиньте приміщення поста.
Не треба питати у мене.
Покиньте приміщення, звісно, да.
Давайте, ви затримуєте водителя?
Я його доставляю на експертизу.
А драгер де? Ви не знаєте приказ чотириста шістсот шістдесят шість?
Драгер є? Шановний, ви що, я, ви мене прийшли, ви мене прийшли...
Да, ми народ, перевіряючий орган, який вас контролює.
Будь ласка, ваші документи, хто ви будете, що ви мене перевіряєте.
Народ України. Чи ви не знаєте?
То чекайте документи ваші.
Які документи?
Ну хто ви такий будете?
Ви де документи, водій?
Я питаю, хто ваші, де ваші документи?
Попросіть документи свої. Попросіть, кажіть, дайте документи на машину.
Так. Де ваші документи?
Кажіть, дайте документи ми зараз.
А що ви заставляєте водія щось виконувати? Ви хто такий будете?
Бо тому що ви взяли в нього документи і держите його тут в заложниках.
Я зрозумів. Що ви на мене кричите, шановний?
Так як ви говорите, бо вам не доходить.
Я питаю, що ви на мене кричите?
Вам не доходить, я питаю.
Що мені не доходить?
Знімай, бо зараз будеш на ноги наступати.
Ні, не ви що, а чого ви сюди прийшли? Ви щось вимагаєте, не, не хочете представитися?
Попросіть документи, не бійтеся, попросіть документи. Скажіть, віддайте документи.
Звісно, представ. Ні, ви, ми зараз прослідуємо ще на експертизу наркологічну.
Кажи. Ви зараз драгер предложите.
Я йому дав вже, я вже предложив драгер.
Поняті були? Не було.
Були. Значить, шановний, ви хочете...
Людина сказала, що не було. Ні, я бачу, що ви вже бачите, що ваша шарашкина контора прикриється скоро.
Ви мене погрожуєте чимось чи що, шановний?
Вашими розводами. Що ви такі? Погрожувані чи що?
Будь ласка, покиньте приміщення.
Давайте драгера, бо я людина передувати.
Я кажу, покиньте приміщення, шановний. Кажу, покиньте приміщення.
Якою вам мовою сказати?
Кажу, покиньте приміщення.
Ви що, не розумієте?
Я не знаю, з ким я спілкуюся.
Визвіть відповідально сюди.
Я не знаю, з ким я спілкуюсь.
Визвіть відповідально.
На якій підставі.
На підставі того, що у вас конфліктна ситуація. Людина не хоче виходити з поста.
Я не знаю, хто такий.
Визивайте, я відповідально покажу всі документи. Визивайте.
Обов'язково.
Щоб він вас навчив, як драгер давати, понятих, протоколи.
Я знаю.
Я бачу, ви нічого не знаєте.
Я ви теж бачу, щось від мене вимагаєте. Ви що, від мене щось вимагаєте? Що я не розумію?
Да, я вимагаю, щоб ви служили по закону народу України, якому ви служите.
Ви, шановний, якщо ви громадянин України, то ви повинні придивити своїх, хто ви являєтеся.
Я вам нічого не повинен.
А які підставі сюди прийшли? Я не знаю, що, що це за особа прийшла.
Принеси моє посвідчення журналіста, що він вже поняв та очепився.
Не ти, я з вами свиней не пас. Ви хочете до вас звертатися?
Ще не хватало.
То, будь ласка, ви звертайтеся, пан журналіст.
Ще не хватало. Ще не хватало.
Ви хочете якусь зробити заяву?
Да, заяву.
Я, будь ласка, робіть заяву.
Зараз напишу вам.
Будь ласка, робіть.
Книгу скаргів скрізь.
Будь ласка, робіть.
Давайте драгера, водій продує.
Так, я його зараз веду на, везу на експертизу.
Давайте. Ні, ви що, не знаєте? Ще раз питаю вас.
Я знаю. У мене є... Е, е, є е, ви відмовляєтеся слідувати на експертизу?
А він відмовляється, водій відмовляється, йому по... Да, на експертизу відмовляється, він хоче продути драгер так, як це згідно чинного законодавства.
Хорошо. Ні, він проїде зі мною на експертизу, на наркологічний, наркологічний диспансер.
Зрозуміло?
Об'ясняю, по закону, по приказ їхній, вони мають вам предложити драгер на місці.
Я предложив драгер на місці.
Якщо ви тоді відмовляєтеся, тоді їдете в наркодиспансер.
Драгер вам давався на місці?
Якщо ви хочете зараз продуть, ви його продуєте тут. І не треба нікуди їхати.
Драгер я вам давав на місці?
Ви тут продули, все, показало, показало, не показало, не показало.
Все. Ні, драгер я вам продивляв на місці.
Ви продуйте, бо вони можуть туди без свідків, вони можуть...
Питаю, драгер піде. Що? Драгер перевіряв на місці? Ви продували драгер?
Перевіряв. Поняті були?
Да, були. А тепер, будь ласка, шановний, я вам зобов'язаний відчитуватись.
Хто? Де вони вписані?
Ви хто такі будете, щоб я вам зобов'язаний відчитуватись?
Звісно. Це, це не це посвідчення.
Дай, будь ласка, мені посвідчення, я ключі від машини.
Кошельок підлоп. Ми з вами поїдемо в наркодиспансер.
Обов'язково. Поїхали.
Ми за ними, ми за вами їдемо в наркодиспансер. Поможе, щоб не розводили ще й там. Ви з ними в машині їдете. Сідай, я за вами їду. Подпись свою поставив. А так в Летичеві на посту інспектор маринує, нічого водителю не каже, подпись свою тільки поставив, заповнив тільки свої дані, щоб не вписувати дані водія, не портить протокола. І жде, коли той предложить грошей йому. Зараз їдемо на експертизу в лікарню. Документи у вас? А не день ГАІ вже думали, зараз якусь тищонку собі зароблять.
Ви щось бредіте чи що? Чи ви не виспалися?
Бредіть. Та не волайте, я вам сказав.
Шановний, а ви що мене е, принижуєте, оскорбляєте? Я бачу, я бачу, ви щось вимагаєте.
А що з вами ще робить? Що з вами ще робить?
Я бачу, що ж ви, ви, ви щось прийшли вимагаєте.
Заходьте, заходьте, ви водителя задержуєте.